Понеділок, 1 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У суботу в Хмельницькому попрощались із героєм Тарасом Мельником. Він навчався у Хмельницькому національному університеті, був першим заступником голови студентської ради. У цивільному житті працював графічним дизайнером та мав власну фотостудію. З початком повномасштабної війни став на захист України. Загинув під час виконання бойового завдання 24 березня на Донеччині. Поховали 24-річного героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Ми познайомилися майже повних 5 років назад, це десь 18-19 рік. Ось, ну і по факту вже після там мого випуску якраз вони з дружиною взяли повністю студентське лідерство на себе. Він був дуже творчим, дуже ініціативним. І особисто мені шалено шкода, що насправді останні роки в нас перервало спілкування, і тепер воно ніколи вже не налагодиться. Тому навіть десь боляче і важко заходити всередину і побачити його вже ось так.
У нього був позивний «Прапор». Ми з Тарасиком з перших днів війни прийшли разом на 106-ту бригаду окремо, разом почали військову службу тут, а в нас в 106-й бригаді, в автороті. Потім ми разом перевелися на 88-й батальйон. Ми з ним проживали дуже великий час, довгий час, тривалий час разом. Тільки був позитивною людиною, завжди, завжди посміхнений, завжди радісний, завжди все хороше було з ним, і ми дуже багато часу з ним проводили разом. Шкода, дуже шкода. Він такий був дуже відзивчивий. Він був наймолодшим у нас в роті, йому мало бути 19 вересня, 25 років.
Сьогодні близько опівдня у середмісті здійнявся густий чорний дим. Пожежа виникла поблизу ТРЦ «Квартал». Її оперативно ліквідували надзвичайники. Постраждалих немає.
Сьогодні о 12:10 до рятувальників надійшло повідомлення про сильне задимлення поблизу торгово-розважального центру «Квартал». Одразу на місце події було направлено чергові караули рятувальників. На місці виклику було встановлено, що палає сміття позаду торгово-розважального центру та вогонь може поширитися на саме приміщення. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, не допустити її поширення на торгово-розважальний центр, а також швидко її ліквідувати. Травмованих загиблих на місці події немає. Причину пожежі наразі встановлюють. Ще до прибуття рятувальників працівники кварталу намагалися загасити пожежу самотужки за допомогою вогнегасників і вже по прибуттю наші швиденько все ліквідували. На місці події працювало 3 одиниці техніки та 11 рятувальників.
І ще 220 тисяч гривень на придбання дронів для армії зібрали працівники управління праці та соціального захисту населення. Одноденний заробіток колектив передав в благодійний фонд «Волонтери Поділля». Наразі понад 20 працівників управління та членів їхніх родин захищають країну в лавах Збройних сил України. Для військових на Куп'янському напрямку сьогодні передали також квадрокоптер «Mavic 3 Pro» вартістю 75 тисяч гривень.
Передаємо сьогодні цей Мавік, він має приносити свої результати, ворога не пускати. Разом спільно ми в тилу, а ви на передовій і до перемоги.
Дякую.
Передаємо сьогодні від нашого колективу, від наших центрів, від наших дівчат.
Будемо виконувати надійно бойові завдання. У нас підрозділ, специфічний такий, коротка абревіатура РУБАК. Цей пристрій нам де потрібен як дорозвідка. Тобто ми розвідуємо цілі і потім будемо їх вражати. Я думаю, це буде ефективніше набагато.
Відраховуємо кошти у друге благодійному фонду «Волонтери Поділля». Одноденний заробіток. Загальна сума 220 тисяч. Назбирали, і це все піде теж на закупівлю амуніції і особливо дронів.
Ми налагодили повний цикл, тобто від закупівлі комплектуючих за кордоном і застосування безпосередньо на лінії зіткнення на нулях. Передали Збройним силам в районі 1000 дронів. Оці от внески ваші вкрай необхідні.
Відсьогодні у Хмельницькій громаді стартував зарахувальний період до дитячих садочків. Триватиме він до 5 серпня. Приймають до дошкільних закладів за чергою. Відстежувати статус можна на сайті Департаменту освіти та науки. Цього року садочки громади готові прийняти близько 4 тисяч дітей.
Система автоматично буде щомісяця 1 числа робити оновлення. Батьки як можуть побачити, чи дитина буде зарахована до садочку. Коли відбудеться оновлення першої черги, відповідно буде написано «допущена до зарахування». Відповідно, батьки після того, як побачать зміни в статусі, вони звертаються в заклад дошкільної освіти, чи до керівника, чи до діловода, чи до секретаря. Відповідно, надають перелік тих документів, які вони приєднували в електронному форматі, надають в паперовому, відповідно, пишуть заяву на зарахування і, відповідно, з 1 вересня вони зможуть відвідувати садочок. Ми вперше цьогоріч організували такий тиждень відкритих дверей, тиждень дошкілля, показати, як працює наше дошкілля, як відбувається харчування, як відбуваються, наприклад, заняття, поспілкуватися такий конект з керівником і з батьками, особливо тих батьків, які будуть вперше вести дитину в заклад дошкільної освіти.
З 1 квітня на водоймах області стартують обмеження на вилов риби. Це пов'язано із початком нересту. На Хмельниччині є 59 водних об'єктів, де діятиме заборона. В Хмельницькому таких ділянок дві. Обидві на річці Південний Буг. Порушникам загрожує штраф, також передбачена кримінальна відповідальність. За дотриманням обмежень під час нересту до середини червня стежитимуть інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля.
Відповідальність за порушення нерестової заборони передбачає за собою адміністративну, а також кримінальну. Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафних санкцій, а кримінальна відповідальність і штрафні санкції, і це може бути як обмеження волі особи до 3 років і позбавлення волі особи до 3 років. Це за статтею 249 Кримінального кодексу України. Також правопорушнику доведеться відшкодувати завдані збитки водним біоресурсам за затвердженими таксами. Вони затверджуються Кабінетом міністрів України. Штраф у нас іде до 680 гривень. Це якщо в нас адміністративна відповідальність, а кримінальна відповідальність там передбачено максимальний розмір 3400 гривень. А також в період нересту заборонено пересування плавзасобів і дозволено в нас рибальство з двома гачками, а зі спінінгів з одним.
Понад 93 тисячі гривень вдалося зібрати гурту «Скай» під час благодійного концерту у Хмельницькому. Гроші музиканти перерахують на лікування військового Олександра Шкарана. Він отримав мінно-вибухове поранення та потребує операції, аби зберегти кінцівку.
В Дніпрі, в Запоріжжі нещодавно були в госпіталях. Дуже необхідно розуміти, для кого ти збираєш, і подивитися цій людині в очі, подякувати нашим бійцям. І це важко. Це справді важко, і це необхідно робити, тому що так, зброя нам потрібна 100%, щоб перемогти рашистського окупанта, але нам треба і, вибачте, дякувати нашим бійцям, які віддали своє нормальне життя, здоров'я, за те, щоб ми були живі на своїй землі. Ми будемо сьогодні презентувати дві нових пісні, які нещодавно вийшли, але вживу ми їх в цьому турі виконуємо вперше. Це «Вибачай» і «Кохана». Ну і, звісно, зіграємо, до речі, багато хто каже, що ви граєте багато нових пісень. Насправді ми дві нових пісні граємо, а всі інші це наші вже якби, ну, відомі якби, старі пісні, я так скажу, старі пісні, але просто ми їх рідко виконуємо. Там «Лист додому», наприклад, і так далі.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та у групах у соціальних мережах. Залишайтесь з нами, побачимось.